Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandía, неподалік моря, де маємо цікаву квартиру. 147 тисяч євро за 60 метрів квадратних. Тут є дві спальні та один санвузол. Маємо ось таку вітальню. Бачите, тут є кондиціонер. Що мені подобається, велика ось така тераса. Можемо розташувати тут стільці, просто насолоджуватися ось таким видом. Шикарний вид, неподалік моря. І давайте подивимося, що в нас ще є в цій квартирі. Біля вхідної зони, ось наша вхідна зона, є кухня. Кухня світла, в принципі, не є нова, але в порядку. Вона в хорошому стані, може ще прослужити. Поруч ми маємо відокремлений господарчий блок. Так, теж нічого не потрібно міняти, в принципі, він в порядку. Рухаємося далі, спальні. Два односпальних ліжка, маємо тумбочку, так, вікно виходить в нас на нашу вулицю, в принципі, монтована шафа, більше нічого такого немає. Поруч маємо санвузол, ванна, унітаз та умивальник. Теж світла плитка, в принципі, без якихось серйозних нюансів. І ще одна спальня, теж ідентична, два односпальних ліжка, маємо вмонтовану шафу і деякі тумбочки. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Подивіться, він чистий, без жодних проблем, в принципі, непоганий. І також до цієї квартири ми маємо паркомісце, воно включене в ціну. Ось так виглядає наш будинок ззовні.